Всім привіт! На зв'язку Андрій Крупкін, і це наша рубрика. Одразу хочу сказати для тих, хто вперше дивиться цей відос і цю рубрику. Це моє просто суб'єктивне бачення реальності, моєї реальності. Я тут не умнічаю, я не намагаюся когось там чомусь навчити, просто даю поради. Я підприємець, і в мене є компанія, котра займається співбесідами та працевлаштуванням. Якщо вам треба робота, звертайтесь, всі посилання будуть внизу до цього відоса. Хочу також всім сказати дякую за ваші реакції на перші два випуски. Хто не бачив перші два випуски, десь тут буде підсказка, як їх побачити. Та хочу сказати, якщо ви хочете проявити свою вдячність мені та моїй команді за ці <laughs> ролики, якщо вони вам здаються там цікавими, десь повчальними, просто розкажіть своїм друзям, можете навіть відмічати мене у соцмережах. Буде дуже прикольно. Ось десь тут мій інстаграм. Підписуйтесь на мене, буду вдячний. Що, поїхали? Поїхали.
Помимо продаж, какие-то еще другие вакансии рассматриваете для себя?
Нет, нет.
Чего? Почему только продажи?
Мне кажется, что я в другом не особо, ну, администратором как-то. Ну, то есть я смотрю с того, что где могут взять, как бы, а, просто по образованию я эколог, то есть это, ну, точно не мое, и получается, больше я ничего такого. Хочется какой-то компании, вот.
Навіщо я загибаю або розгибаю пальці? Тому що людина, відповідаючи на одне запитання, спробувала відповідати п'ять, в п'ять різних види відповідей. То про те, то про те, про то про, про еколога і закінчила якоюсь там компанією. Дивіться, те питаннячко, котре задала Катя, чому саме в продажі? Да, вона задала таке питання. Це питання, яке знаходиться на поверхні. Що таке питання на поверхні? Воно не складне і воно суперлогічне. В продажах є така технологія, як спін-продажі. Да? Це технології задавання запитань. Ситуаційні, проблемні, ізвлікаючі та направляючі. Так от, вопроси на співбесіді, котрі знаходяться на поверхні, вони ситуаційні. Це дуже-дуже прості такі перші запитання, котрі проявляють свідомість людини.
Якщо ви розумієте, що ви е, <laughs> не знаєте відповіді на ось такі запитання, які, до речі, вони можуть бути, чому е, саме в продажі, чому саме в нашу компанію, чому хочете продавати саме той продукт, той продукт, котрий продає наша компанія, чому залишили до нас своє резюме. Це дуже легкі, легкі запитання. Підготуйтесь, коли ви йдете на співбесіду, знайте, що співбесіда буде починатися з таких запитань, з легких запитань. Або занотуйте десь собі відповіді, або запам'ятайте, щоб не було таких от відповідей, як у цієї, цієї дівчини. Рухаємося далі.
А почему не получилось ознакомиться с тем, чем мы занимаемся?
Опа, яке цікаве запитання. Чому е, не вдалося поцікавитись, чим ми займаємося, <laughs> чим ми займаємося до співбесіди? Е, це дуже-дуже часто так трапляється. Дуже. Зараз почуємо. Що далі? Да? Що далі? Як буде відповідати людина?
Не было времени, ездил на собеседование, ездил машину брать в аренду, занимался текущими вопросами.
Це дуже професійна людина, котра дуже професійно підбирає відмазки, чому у неї не вийшло. Машину в оренду брав, щось там ще. Це, ну, ну, значить, це найважливіше. Це важливіше за те, де ти будеш працювати. Просто, може, це, знаєте як? Може, це проблема не просто в підготовці, а може проблема, ну, більш глобального характеру. Проблема в тому, як люди відносяться до роботи. Я не розумію, як людина може так спокійно е, казати про те, що їй, ну, типа, ну, не також і важливо, де вона буде працювати. Мені не зрозуміло, як так люди ставляться до свого життя. Чому я так утрирую? Тому що, а як, а як, а як взагалі інакше? Тим паче зараз, коли йде війна. Світ зараз настільки швидкий, що прийти на співбесіду, просто не підготувавшись, це не те, що хочуть чути е, рекрутери. Мені просто здається, е, по тому, як він швидко знайшов аргументи, там чотири аргументи, так пам-пам-пам-пам. Що, типа, він так казав, а, наче він прям гордий собою. Зі всією повагою до вас. А, пам'ятайте, я не хочу нікого образити. <laughs> Це просто суб'єктивна моя думка, може, да, даже навіть якась там гіперболізована, да, щоб ми просто з вами чомусь, чомусь навчилися. Нікого образити не хочу. Рухаємося далі.
Добрый день, еще раз поближе. Скажите, пожалуйста, что вас заинтересовало в вакансии, почему откликнулись на нее?
Ну, мне интересно, что в стоматологии может, э, для чего менеджер по продажам?
А для чего вы откликнулись на вакансию? Почему именно в стоматологии?
Ну, поскольку я менеджер по продажам уже долгое время и, ну, в принципе, разные отрасли рассматриваю, разные сферы и, в принципе, почему бы и нет.
Почему именно нам?
Но не только вам.
А почему нам?
А, так, дивіться, Катя задає одне запитання в котрий раз просто іншими, інакшими словами, а людина не відповідає на питання, просто, опять же, як перша людина сьогодні ходить вокруг да около.
А почему нам?
Ну, в списке были, ну, пересмотрел, в принципе, почему бы и нет.
Так, знаєте, що мене е, бентежить? А ну, давайте за, е, заново.
Добрый день, еще раз поближе. Скажите, пожалуйста, что вас заинтересовало в вакансии, почему откликнулись на нее?
Ну, мне интересно, что в стоматологии
Ось що мене бентежить, що ця людина чомусь ходить. А, ну я можу помилятись, що е, може просто в неї там, там щось там шумно, да, вона просто змінює локацію, але ладно.
может, для чего менеджер по продажам?
Так, відповідь ні о чому. Типа, чому ви саме до нас е, залишили заявку? Мені просто було цікаво, чому вам позиція менеджера з продажу. Знову, ну, а зачем тоді? Е, просто напишіть нам лист. А чому <laughs> ви ще, ну, ви, ви шукаєте менеджера з продажу? М-м, дуже незрозуміло, дуже дивно. Що за відповідь, друзі мої? Що за відповідь? Може, якісь там вам е, поради дам. Це теж питаннячко на поверхні. Ну не хоче людина чути. Рекрутер такі речі, як ви кажете. Ну давайте ще раз. Ви приходите на... Е, я не знаю, давайте два варіанти. Ви приходите на зустріч до клієнта, ви ж з менеджер з продажу, менеджер з продажу. І друга е, ситуація, ви приходите на е, побачення. Ну, давайте просто, просто порівняємо. Вас запитує е, дівчина, дуже гарна, е, з котрою ви хотіли прийти на побачення. А чому я? <laughs> Чому ти мене саме на побачення? І ви кажете, та просто ти була в списках.
Яких? В яких я була списках? Типа, що? Та мені просто цікаво, що ти там на побаченні вообще. Тепер клієнт. Ну, приходить і клієнт каже, а чому саме наша компанія вас, вас зацікавила, щоб нам зробити про- пропозицію? Та ви були в списках. Я просто так е, гортав, гортав Google. Просто були в списках, як тицнув, може вам підійде, а може не підійде. Дивіться, так не працює, в комерції так не працює, на співбесідах так не працює. Але якщо ви сипетесь тут, то як можна продовжувати далі? Я вам ще зараз відкрию дуже таку таємницю, якщо ви не знали, хоча це все не таємниця. Люди е, підбирають на роботу теж людей. І більш е, за все люди приймають рішення, відштовхуючись від, знаєте, особистих таких ось soft skill ів. Да, є soft скіли і hard скіли. Soft – це просто ваші людські такі там здібності, якісь там манери, як ви виглядаєте, наприклад, що ви кажете, чому ви це кажете. Чи є ви та людина, котрій, котрій хочеться, ну, довіряти продажі та роботу в вашій компанії. Ну, людям, котрі не готуються, не хочеться довіряти, тому готуйтесь. Рухаємося далі.
Итак, представьте, что вы очень сильно хотите попасть на работу своей мечты. Окей, как только время подошло к самому значимому моменту, вижу, что уже два человека отключились.
Опа, стоп. Е, значить, це, це початок е, конкурсного відбіру. Конкурсний відбір – це коли, наприклад, ви прийшли в онлайн, на онлайн співбесіду, а там ні, не ви один, а ще якісь люди є. Ну там раз, два, три, чотири, я, наприклад, тут на співбесіді, і тут дуже багато ще людей. І от е, Катя починає цю співбесіду і бачить, що е, деякі люди вже, вже відключилися. Саме це е, дуже прикольно проходити е, онлайн співбесіди, тому що, щоб покинути онлайн співбесіду, це тобі треба просто вийти. Катя професійна людина, дуже багато років працює та проводить такі співбесіди, і вона, і вона просто каже всім іншим, щоб це не виглядало, знаєте, якось дивно. Вона просто зараз щось скаже людям.
Поэтому, Андрей, Екатерина, если тоже не готовы дальше двигаться, то лучше сейчас, чем во время разговора.
І Катя, що вона робить? Є дві людини, котрі залишилися, є Андрій та хтось ще. І Катя провокує їх. Ну, тобто, ті дві людини вийшли, а і Катя звертається до всіх інших, провокуючи їх. Ну, тому що якщо вони самі, може, знаєте, люди там просто бояться там виходити, що щось там. Тому Катя провокує, що зараз відбудеться.
Да, я бы хотела не просто нажать кнопочку, а сказать, что извините, но не, не та работа мечты, менеджер по продажам, поэтому инсценировать такую ситуацию, к сожалению, нет. Спасибо, до свидания.
Вам спасибо, спасибо за откровенность. До свидания.
Це настільки дешево. Ну, це, це настільки дешево, я просто навіть не розумію. А навіщо так казати? Знаєте, є такий дуже крутий фільм а, з моїм улюбленим актором Джим Керрі. Фільм «Завжди кажи да». Так називається. «Завжди кажи да». Коротше, в, в, в цьому фільмі він юрист, його життя дуже змінюється. В, спочатку там все летить шкереберть, а в кінці буде хеппі-енд. До чого веду? Кажіть так. Кажіть тому, що з вами відбувається так. Співбесіда. Буквально тридцята секунда співбесіди. Ну так, вона конкурсний відбір. Ну так, хтось там вийшов. А ви чого? Ну що вам зрозуміло за тридцять хвилин, фу, тридцять секунд, що ця, саме ця робота не робота вашої мрії? Ну що за бред? Ну це ж неправда. Я чую це так. Я, ну, я, я, я хвилююся, і я, і хтось пішов, і я піду. І я піду. А так як мені дали слово, я не просто піду, а що щось там, що, що, щось і типа вдогоночку скажу. Ну це ж логічно, що людина захотіла образити Катю. А як це? А як інакше? Вона ж не просто сказала і залишилася, щоб почути щось, ну, що скаже Катя, а вона сказала і вийшла. Ну це дешево. Е, ну, дуже круто, що Катюха професійна людина, ну, типу, вона таке бачила вже там просто сотні, а може тисячі разів. Не треба так е, робити. Е, подивіться фільм Джим Керрі, «Завжди кажи та», відкривайте для, для свого життя більше так. Давайте раз і паралельний всесвіт. В, наприклад, ця людина така каже, та ну, блін, да, реально щось, типа, щось відбувається, дуже дивно, чомусь всі е, повиходили з, з, з співбесіди. Для мене це дивно, але я подивлюсь, що буде далі. І ця компанія змінює ваше життя. Ви починаєте заробляти най, там, величезні гроші, вас там полюбляє керівництво, у вас кар'єрна, кар'єрний зріст. Ну просто зрозумійте, що може все інакше відбуватися. Нічого такого не відбулося, щоб ви за тридцять секунд зрозуміли, що ця робота не робота вашої мрії. І так, просто я, знаєте, я, я дивлюсь, що типа відоси мені команда готує саме тих людей, котрі, ну ви відчуваєте, ви, ви відчуваєте нерв? Нерв відчуваєте всіх тих, кого ми з вами дивимося? Я відчуваю, я не знаю, як ви.
Такі люди, знаєте, вони такі шукають, шукають якийсь підвох. Знаєте, шукають. Так якщо ти шукаєш якийсь підвох, то ти, ти його знайдеш. Є така теорія, колись мені мій, мій керівник розказував про неї. Теорія називається теорія ржавого гвоздя. Ржавий гвоздь, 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 гвоздь. Ржавий гвоздь. У мене питаннячко до вас. Ви сьогодні бачили ржавий гвоздь? Ну просто ржавий гвоздь. Ви десь бачили? Якщо ні, якщо ні, ви просто не намагалися його знайти. До чого веду? Просто поставте собі за ціль десь побачити ржавий гвоздь. У під'їзді, може вдома, може в метро, може на вулиці. Якщо ви будете його шукати, то ви сьогодні ж знайдете цю, цей ржавий гвоздь. Якщо ви шукаєте проблеми в житті, до вас будуть приходити проблеми в житті. Я, це не про успішний успіх. Це так просто працює е, просто психологія людини. Якщо ви приходите на співбесіду або е, готуєтесь до співбесіди, і у вас просто внутрі всі
Такі собі люди.
навколо, всі мене питаються якось випробувати, якось іспользувати. Ні, ні, всі друзі, все норм. Не, не треба ніяк кидатися, якщо вам щось там десь... Да будьте ви до останнього професіоналами у своєму житті. Нормально, просто відключити то, що вас може, не, може там роздражати. І просто дайте, дайте можливість. Я проти цього. І ціль цих відосів, може до когось, до когось я достучусь. Може у вас зараз така сама ситуація, де рідні, близькі, друзі кажуть, що блін, там співбесіди такі, ось конкурсний співбесіда, це дуже погано, дуже погано. Чого це погано? Да відпустіть ви, тим паче це онлайн співбесіда, онлайн. Да що буде? Ну просто дайте, дайте можливість. Коротше, резюме. Давайте можливість в своєму житті приходити чомусь прикольному, особливо на співбесідах. Ну просто розслабтесь, розслабтесь і дайте можливість це робити. У мене все, у мене все. Я майже все сказав. Чому майже? Тому що ця рубрика буде <laughs> продовжена. Вам вона подобається. А мене звати Андрій Крупкін. Якщо є що вам написати мені в десь там в коментарях, пишіть. Не треба писати тільки там хороше, пишіть все. Мені подобається все. Я е, своє життя пускаю абсолютно все, якщо ви на особистості тільки не переходите. Повторюсь, ці відоси, вони просто такий фановий можливість, фанова можливість подивитись, що відбувається взагалі на ринку труда, якось подивитися на себе збоку і якісь, може, висновки зробити. Тому я надію, що ви робите правильні висновки. З вами був Андрій Крупкін. До наступних відосів. Дякую вам.